Мене звати Ігор, моль чорна. Хто ми такі?
Поэтому вот так рождается «достало».
Про це мовчати неможливо.
Да ну не ёб твою мать, какого хера ты тогда спрашиваешь у меня? А то, что ниже пояса, вы тоже, блядь, вилкой берете. Картошку нельзя. Почему?
Для схуднення по моїй групі крові не потрібно їсти картоплю.
Якщо тобі хочеться солодкого, з'їж і заспокійся.
Чи може смачно?
ДНК свині схожа з ДНК людини на 96%. Всі там мій мраморна говядина. Ви подивіться, скільки там жиру.
За 3200 за Якщо якесь застілля, то там обов'язково буде якесь жирне м'ясо, горілочка, скоріше за все, а після цього ще торт.
Вегетарианец происходит от понятия «хуёвый охотник».
Достала.
Ха, достала.
<laughs> Давай згадаємо взагалі, з чого це почалось і як це сталося. Хто, якщо ти, може, згадаєш, хто зробив той розйоб,
Перший.
який ти не витримала і вже просто зрозуміла, що все. Про це мовчати неможливо. Це треба казати, це треба відкривати очі і тому подібне. Хто це був?
Як все починається? Як правило, ти ж знаєш, що я дівчинка не жадібна, да, я відповідаю на питання. Коли мені прилітає запит, ну, типу, а мені тут тренер сказав, і я починаю людині щось там говорити, говорити, а от тренер мені сказав, і мені хочеться зробити так: да ну не ёб твою мать, какого хера ты тогда спрашиваешь у меня?
Угу. Курва, визначись уже.
Определися з родиною, да, там, ти або там слухай, або тут. І так вот народилося перше «достало». То есть меня вывели из состояния равновесия, я по гороскопу телец, я очень спокойный знак. Я очень долго терплю, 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 но когда меня прорывает, да, терпила.
Терпіла.
Но когда меня прорывает, то, знаешь, там сжигаются не только корабли, но и порты тоже. И вот это первое достало, я помню. Це було таке, що чоловіче один там каже, що на курсі йому порадили використовувати нандролон деканат. По-перше, він заборонений на території України, а по-друге, це дуже-дуже страшний препарат.
Угу.
Я йому пояснюю, кажу: друже, ну, якщо ти навіть його і купиш, да, то продавцю не позаздриш, там від 8 до 12 років.
О, навіть так.
Да, це стаття. А по-друге, кажу, ну, тобі свого, як він, прутик, трутик, чи як воно?
Прутень.
Прутень.
Якщо ти про це, да.
Да, я про це.
<laughs>
Його треба буде підв'язувати на паличку, бо воно не буде стояти. Геть.
Прикольно.
А використовувати такі препарати тобі нащо? Я для себе. Я кажу, якщо для себе, то взагалі, то вже питання не нащо, а нахуя?
І людина каже: "Все, я вас зрозумів, ви мені не допомогли, я буду робити, як робив тренер". Я закриваю телефон, поговорила, да, і кажу чоловікові: "Блядь". Записується це. І потім ця людина до мене повертається за 3 місяці: "Марина в мене не стоїть". Я кажу: "А я що тобі казала?"
То треба протез.
Я кажу, ну, я можу, кажу, порекомендувати тобі корінь хріна.
Насадочку. Замість хріна?
Замість хріна. Розумієш? Потім дістало було, коли люди надивляться різних там сторісів, якихось блогерів, якихось там недотренерів і починають там розказувати, що картоплю їсти не можна. Я кажу: "Чому?" "Бо там крахмал". Серйозно? Ну, крахмал. Ну ти ж його не ложками їсиш. А то, що індекс нажористости, індекс насыщения у картошки більше, ніж у гречки.
Я в дитинстві сиру їв картоплю.
Ну, і на здоров'я.
Дуже любив. От прям почищено брав і гриз замість там, я не знаю, яблука.
А ти ніколи не замічав, як тварини їдять сиру картоплю?
Ні.
Вони її їдять, вона їм подобається. У мене п'ять котів, коли вони чують запах чищеної картоплі, це мерва робиться, вони так на м'ясо не кидаються.
Угу.
І кожен раз це по запитах. Тобто щось мене там збентежило дуже-дуже. Коли один раз таке прилітає там питання, да, то воно якось так проходить. Да? Якщо там 2, 3 і 4, я розумію, ну це вже тренда. Просто тренда. Або там схуднить мені, там, як ти кажеш, у мене там путівка там на Балі, мені треба там поїхати в новому купальнику.
Угу. Сказочные Бали.
Сказочные Бали, да. Поэтому вот так рождается «достало». Вот оно действительно, это крик души, который вырывается у меня вот как ответная реакция на тот бред, который я вижу.
Угу.
Новомодные вот эти вот все моменты, связанные с питанием, там хлеб нельзя. Почему? Если хлеб нормально испечен, да, когда он не из муки повторной переработки, я тебе предлагаю как-нибудь сходить в магазин и записать состав хлеба, соков, которые вы пьете, и прочего-прочего.
Угу.
Откроются глазки. Картошку нельзя. Почему? Пельмени – это вообще запретная тема. Бургер, да ну что вы, фу-фу-фу, мы такое не едим. У меня сразу вопрос к этим блогерам, особенно девочкам, девушкам, женщинам, да? А то, что ниже пояса, вы тоже, блядь, вилкой берете? Или как?
Если вы это не рекомендуете, обоснуйте. Знаешь, когда я росла на Донбассе в 90-е, у нас было такое: обоснуй, кто ты есть по жизни.
По поняттям.
Обоснуй, почему это нельзя. Гречка, картошка ниже по калорийности, чем гречка.
Так люблю гречку.
Ну то їж.
Чесно тобі скажу.
Але їж її правильно, з молоком.
Маю тобі сказати, у мене колись був прикол, я вже не згадаю джерело, але я прочитав, що для схуднення по моїй групі крові <laughs> 4+ не потрібно їсти картоплю. Типу, це протипоказано абсолютно. Я не знаю, де я це вичитав тоді, але мені щось так, група крові, картопля, думаю, цікаво. Мабуть, треба перестати їсти. От перша думка, да, яка виникає. А сказати, що я не люблю картоплю, я її обожнюю.
Ну то їж.
В будь-якому вигляді. Ну, реально. І сказати, що я набираю якось вагу від картоплі, я б не сказав.
Ні.
Можливо, від третього круасана там за день, можливо, так. Але навіть тут можу покласти руку на серце, я тобі казав, що в гайді, коли харчувались, і коли я там слідкував за гайдом, згідно нього харчувався, але в мене перекуси, наприклад, було не ківі іноді, а це міг бути там шматочок торта, ще щось. І при цьому там щотижня майже в мене було зменшення в талії, зменшення в стегнах. Ну, тобто, в принципі, сантиметри падали. Я не про вагу кажу зараз, бо багато хто впирається, от у мене там мінус 1 кілограм чи плюс 2 кілограми.
Ні-ні.
Ну, є різні зміни. Да? Ми знаємо, що м'язи важчі, жир легший.
Да.
Чисто візуально, якщо вже дивитись. І я можу худнути на тортиках.
Да.
Я колись це зрозумів. Звісно, коли там вже це другий чи третій тортик за день, то тут уже питання, кого я заїдаю, чи що це відбувається в мене, да?
Угу.
Чого не вистачає організму. Але, в принципі, порушувати навіть нормальний гайд харчування цілком можна.
Можна.
Ну, принаймні, я на собі зрозумів, що це негативно на здоров'ї не сказується абсолютно.
Я тобі так скажу, наш організм далеко не дурень. Далеко не дурень. От буває таке, хочеться шоколадки, аж вмри. Да? Шоколад – це триптофан і це магній, який заспокоює. Тільки я не кажу про білу шоколадку чи шоколадку з молочною гидотну, яка там... Я кажу про шоколад. Справжній, 99% теж не треба. Це какао-боби, ну теж таке собі.
В чистому вигляді вже, мабуть.
Це таке собі задоволення. Розумієш? Так само, якщо тобі хочеться м'яса, з'їж його. Якщо тобі хочеться солодкого, з'їж і заспокійся.
Давай ще людям такий трошки розйоб зробимо. Найкорисніше м'ясо, яке ми їмо на гайді іноді.
Свинятина.
Чому? Всі говорять про це, що свиня жирна.
Да.
Да, свиня жирна. Да. Але в неї жир знаходиться на поверхні м'яса. На поверхні.
Це називається сало.
Тобто, це називається салко. Да, салко, жир, воно зверху все. І ДНК свині схожа з ДНК людини на 96%.
Теж, до речі, дуже смачне. Мгм.
Тобто навіть печінку свині можна пересаджувати людині. Ну, не цілу там, долю, але ж воно буде нормально працювати. Чому? Тому що свиняче м'ясо – це воно багато амінокислоти. Кожен від білку, будь то свинина, курятина, ну не та курятина, яка у нас в магазині лежить, а та, яка бігає.
Да. Чи кукурікає колись.
Кукурікає, да, хоч інколи сонечко бачить. Кріль, качка, теля, кінь, там, я не знаю, все це м'ясо має різні амінокислотні профілі. Амінокислоти – це такі пазли лего, з яких складаємося ми всі. І якщо я буду сидіти постійно там на свині, то в мене не буде вистачати якихось амінокислот. Да? То ми додаємо або курку, або качку, да, там, або рибку, або яйця, да?
Да. Або рибку.
Або сир твердий, там, кисломолочний, який хочеш сир. Якщо повертатися до свині, то жир знаходиться поверхню. І коли ти піддаєш свиню тепловій обробці, то цей жир стоплюється. Якщо якийсь жирок і лишається, його просто можна виделочкою відковернути, да, і відкласти. А якщо ти подивишся на вирізку свинячу, то там жиру взагалі нема.
Ти мені зараз кажеш, що у мене флешбеки з дитинства, коли розбирали свиню. Ну, от прям буквально живу, яка була ще жива там, квікала чи хрюкала, що вона там робила.
Ага, коли хрюкала.
Да. І я так згадую, що дійсно, да, обрізки були сала, а потім, в принципі, чистесеньке.
М'ясо чисте. Якщо брати говядину, да, то ми що маємо? Ми маємо жир, який знаходиться поміж волокон. Тобто в проміжки сала жиру знаходиться між волокон. І коли чому м'ясо говядини можна, да, смажити і їсти напівсирим? Бо пори м'яса закриваються, і вони закривають жир, який знаходиться між ними. І ти їсиш дуже жирне м'ясо. Всі там мій мраморна говядина. Ви подивіться, скільки там жиру.
За 3200 за унцію.
Ви подивіться, скільки там того жиру. Люди добрі. Да, воно смачне. Жирок – це завжди смачно. Але якщо ви будете його їсти на сніданок, обід і вечерю, ви мати будете проблеми. Від жиру жир не набирається. Жир набирається від надлишку вуглеводів.
Відкрита така правда, про яку мало хто знає або мало хто каже.
Це чорна правда. Найстрашніше поєднання – це жир і цукри.
Угу.
Якщо ми їмо там, я не знаю, торт «Наполеон» з солодким кремом, да, на сметані, оце вже тренда повна. Ні, ти можеш його з'їсти 100-150 грам, добре. А якщо ти сідаєш там і ложкою там за вечір прикончуєш все це, ну це срань повна, не треба.
Ну, в нас в Україні як? Якщо якесь застілля, то там обов'язково буде якесь жирне м'ясо, горілочка, скоріше за все, а після цього ще торт.
Угу. А потом пили водку и вино, отравились тортиком.
Да.
Да? То есть почему это все происходит? Я вам как говорю в гайде пить, да? Если вы приходите к алкоголю, да, так или иначе, выбираем тяжелые виды алкоголя. Водка, коньяк, виски, без добавления сахара. И на каждые 100 грамм алкоголя вы дополнительно выпиваете 200 грамм воды. Если вы планируете выпить больше, чем пол-литра алкоголя, тогда, пожалуйста, битаргин до, битаргин после, для того, чтобы разгрузить вашу печень.
Бо це вже не здорово.
Це взагалі не здорово.
<laughs> І нездорово.
І не здорово, і не здорово. Поэтому пить тоже нужно уметь. Сказать о том, что я не пью. Або хвора, або падлюка. Розумієш? Як українець може не пити?
Ну, я не люблю.
Слухай, якщо тобі налити віскаріка да з колою, да сісти під розмову, там по ковточку, нормально. Я не кажу упитися як свиня і зустрітися там зі своїми пращурами десь в калюжі. Ні. Пити теж треба в міру. І закусювати.
Ні, ну тут коли ще їздили на дачу до кумів, то да, там були моменти. І ще тоді, будучи не на гайді, а на супроводі, я пам'ятаю, як скільки ми? 2 літри, здається, бехеровки з кумом за вечір бахнули, і кум був в зюзю, а я, в принципі, трошки прогулявся, і мені було вже ок.
Бо ти закусював чим?
Ой, там класно було. М'яско, овочі, супер, слухай, це прям згадаєш, супер.
М'яско, овочі. Якщо ми повертаємося до харчування, да, то я тобі скажу так. У нас зараз в родині, там, як Ліза каже, мама, а буде сьогодні салат з м'ясом? Я кажу, який саме, доню? Вона каже, рідкий. Я кажу, борщ чи що?
<laughs> Салат з м'ясом.
Розумієш? Тобто дитина знає, що таке борщ, дитина знає, що таке солянка з 5 видами м'яса.
Угу.
Тобто вона все це знає, вона розуміє, як це їсти.
Ну, солянка в тебе божественна.
Ой, приходьте.
Це такий комплімент, прям, да.
Приходьте, я навчу.
<laughs>
Дуже швидко готується, дуже просто, але треба соблюсти некоторі моменти. Так от, я вам до чого це все веду? Що ми з вами, по-перше, ми хижаки. Да? До тих пір, поки в нас в роті будуть клики ікла, то ми маємо їсти м'ясо.
Угу.
Вегетарианец происходит от понятия «хуёвый охотник».
Если ты ничего не смог поймать, то ты стал вегетарианцем. Эти корешки, грешки и все остальное.
То ти їси траву.
Ты ешь траву.
Те, що росте по.
А теперь давайте посмотрим на тигров, да, которые жрут мясо.
Угу.
Поджарые, красивые, бодры, веселы. Давайте посмотрим на корову, которая стоит, жрет траву.
Слон.
Слон.
Найбільші динозаври у нас які були? Саме травоїдні, да.
Травоядные. Да, вони великі. Бегемотик. Ну, потрясающее животное, да, но вот овощное, да, вот они вегетарианцы.
Да.
Потому что они хуевые охотники. А теперь возвращаемся к человеку. Все белковые продукты, они состоят из аминокислот. Опять же, вспоминаем Лего. И когда мне в очередной раз говорят: ой, я пью коллаген, чтобы у меня кожа была эластичная. Ёб твою мать!
Какой нах колаген?
Коллаген – это тот же состав аминокислот. Съешь кусок мяса, твой организм разберет этот кусок мяса на аминокислоты и соберет то, что ему нужно на сегодняшний момент. А может, ему лизин нужен? Или...
Або приготуй собі холодець. І це буде ще краще.
Это вообще песня. Это вообще песня.
Там і колаген тобі, і
И эти, как они называются, господи, хондроитины и прочее, прочее.
хондроїтини.
То есть не надо усложнять жизнь, не надо делать фармацевтическим компаниям выторг.